Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо нову акційну позицію. Код даної позиції 40087. Вітровки Америка за зниженою ціною. Сьогодні по даній позиції діє знижка в розмірі 50 доларів. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить лише 2,5 долари, а вартість мішка вагою 25 кг 62,5 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Зараз вашій увазі презентована нова акційна позиція під кодом 40087 Вітровки Америка. Сьогодні до кінця дня дана позиція йде за зниженою ціною зі знижкою в 50 доларів. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить лише 2,5 долари, а вартість мішка вагою 25 кг становить лише 62,5 долара. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена акційна позиція за зниженою ціною. Знижка по ній становить 50 доларів. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить 2,5 долари, а вартість мішка вагою 25 кг 62,5 долара. Заощаджуйте разом з текстильною групою Kawlatex, надійним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена акційна позиція під кодом 40087. Вітровки Америка. Ідуть всіх розмірів. І лише сьогодні до кінця дня у вас є унікальна можливість придбати дану позицію за зниженою ціною зі знижкою в 50 доларів. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить 2,5 долари, а вартість мішка вагою 25 кг 62,5 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором.
Вітровки Америка, код даної позиції 40087. Всіх розмірів ідуть. І лише сьогодні до кінця дня дана позиція йде за зниженою ціною зі знижкою в $50. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить лише 2,5 долари. Вага мішка 25 кг, а вартість мішка 62,5 долара. Придбавши дану позицію сьогодні, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі $50. Нова акційна позиція за зниженою ціною. Код даної позиції 40087. Вітровки Америка. Присутні всі розміри. Лише сьогодні у вас є можливість придбати дану позицію за зниженою ціною та заощадити при покупці суму знижки у розмірі $50. З урахуванням знижки ціна за 1 кг.